Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. На сьогодні субота, холодно, але дощику немає. І Макс ось зі своїм татом тут трохи рихтують гараж. Поворота просіли, воно не відкривається. Треба трошки підшаманить. Такий у нас тимчасовий гараж, а вже стоїть років п'ять. Ну нічого, колись, дай Бог, все буде. Трошки піднімають, бо осі воно. Домкрати піднімають. Ну і помічник тут як тут.
Труть. Ну, да хоть закрыть.
Колись ми цей гараж купували та в місті кооперативи.